Місяць після витоку газу. У Розвадові відновлюють житло. Перевірка водного транспорту. На Львівщині проводять огляд баз відпочинку. Двічі переселенці. Історія будинку сімейного типу з Донецької області.
Зараз у будинку родини Лашків у Розвадові проводять ремонт. А так будинок виглядав наступного дня після витоку газу.
Воно тріскає, ви розумієте? От я підійшла і чую, що стіна трісь, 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 от о.
Такими були наслідки гейзеру із суміші води та газу. Один із них утворився на подвір'ї родини Лашків, розповідає Ольга Лашків.
Нехай на моїй хаті то станеться. Більше ніхто такого не відчув, як ми вночі з дітьми. Я собі згадую, мені зараз не дуже добре говорити, емоції знову перешкалюють той день, який я згадаю 26 квітня.
За словами Ольги Лашків, пустоти під будівлею засипали наприкінці квітня, а будинок ремонтує бригада будівельників упродовж 2 тижнів.
Ми зараз штукатуримо. Ну, хата почала тріскати, і оббили всю штукатурку, і зараз проводимо роботи. Відновлюємо хату.
Опісля мають облагородити і територію навколо. Коли завершать усі роботи, наразі невідомо.
Прийшов місяць, хлопці демонтують в будинку все, демонтують стіни, підлогу, все, що були, зашарують всі ті тріщини, замурували дві стіни, нам, тобто навіть три, перегородку і три стіни замурували там, де найбільше були тріщини.
Як повідомив керівник громади Роман Сидор, усі ці роботи фінансує газовидобувна компанія «Горизонти», чия газовидобувна вишка працювала тоді поряд із Розвадовом.
Роботи виконуються будівельні. Будівельні роботи виконуються на двох подвір'ях, двох людей. В одних йде роботи по будівлі, такі, скажімо, присадибні, там, де гараж і стайня, а в одному будинку йде повністю капітальний ремонт будівлі всередині. Тобто там, де скажімо, найбільше люди постраждали, фірма, яка проводила, власне, оці бурові роботи, проводить їм ремонт.
Але, як каже Роман Сидор, що саме тоді сталося, наразі не з'ясували остаточно. У Розвадові ще проводять дослідження.
Є угода з університетом нафти і газу з Івано-Франківська. Спеціалісти обстежують зараз, вимірюють відповідними приладами ситуацію, ґрунти, там, пустоти і так далі. Все це збирають. У нас фахівців в сільській раді немає, а університет такий один на всю Україну.
За словами Романа Сидора, проаналізувати відібрані у Розвадові зразки та оголосити результати таких досліджень мають за місяць. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Служба безпеки України закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, бо ворог може використовувати їх для обстрілів України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці управління СБУ у Львівській області. Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам. Також СБУ наголошує, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності сил оборони та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів є злочином, який передбачає покарання до 12 років ув'язнення. У Львові після ремонту відкрили для проїзду транспорту вулицю Шевченка. Як повідомив Суспільному керівник департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило, під час ремонтних робіт на вулиці провели повну заміну комунікацій водопроводу та каналізації. Крім того, облаштували велодоріжку та вуличне освітлення. А за словами керівника Львівавтодору Миколи Власюка, від сьогодні в тестовому режимі працюватимуть світлофори, а також на вулиці ще потрібно завершити благоустрій. Ремонтні роботи тривали поетапно 3 роки. Вартість реконструкції вулиці становить близько 300 мільйонів гривень.
По напрямку від центру ви бачите спільну смугу, на якій курсує одночасно і громадський транспорт, і відповідно приватний транспорт. Що стосується в напрямку до центру, ви бачите підняту зупинку за моєю спиною, і ліва смуга – це є для руху громадського транспорту, для трамваїв і автобусів, а права смуга – це, власне, є смуга для автомобілів приватних. Вже з завтрашнього дня ми плануємо запускати повноцінну трамвай «Сімірку», щоб він курсував, власне, вулицею Шевченка. І також плануємо запускати 61-й і 17-й автобуси також вулицею Шевченка, щоб пасажири могли якісно пересуватися цією вулицею.
Світлофорні об'єкти на Ярошенка вулиці і на Ярослава Мудрого. Запускаємо вже в адаптивному режимі, досліджуємо їх і дивимося всі, які нюанси будуть, щоб можна було трафік побачити. Тому що останнє дослідження по цій вулиці проводилося орієнтовно 16-17 рік. Тобто в той період, коли вона була убита повністю, ну, були інші параметри по руху транспорту, людей, автомобілів і інших учасників дорожнього руху. Зараз ми це побачимо протягом 3 місяців і будемо вносити корективи в то, як яку ефективніше, яку смугу використовувати.
Оце наша наймолодша Софійка. Це в нас Анюта.
Еля, Юля, Діма, Віка, Ваня, Даша і Денис.
Три хлопці і сім дівчат.
Батьки-вихователі Світлана і Олексій Распертови мають на вихованні зараз 10 дітей. Вони з Донеччини. Останні 9 місяців живуть у селі Висоцько, що на Львівщині. Сьогодні вони зібрались на пікнік ще з двома сім'ями, теж вимушеними переселенцями. Подружжя Распертових і їхні прийомні діти двічі переселенці. У 2014 році вони виїхали з Макіївки до Одеси, потім повернулись в Донецьку область до міста Білозерське. Там мали невеликий будинок і готувались до переїзду у новий.
Ми купили великий будинок під Ізюмом, але його немає. І немає з того року. Там нічого не лишилося.
З початком повномасштабного вторгнення Світлана і діти евакуювались до Німеччини.
І що в березні вже ми виїжджали, тому що вже було дуже страшно. Ми прокидалися вночі і підскакували діти і кажуть, куди біжати.
За 4 місяці повернулись в Україну і живуть в селі Висоцько на Львівщині, розповідає Світлана.
В цьому будинку, де ми зараз 18 років ніхто не жив. І це будинок нашого старшого прийомного сину, який зараз в ЗСУ. А ми тут.
Как переезжаем, у нас всех вещей, всех, да, мы, получается, все заново начало. У нас дети, три сумки вещей и все. И так вот уже второй раз.
Тут їхні прийомні діти пішли в школу, а найменша п'ятирічна Софіка в дитячий садок. Світлана Распертова каже, спочатку і дітям, і їм було важко звикнути до нового місця.
Перше, що найскладніше було, це мова. І найскладніше, що було друге, що ми завжди жили в місті, народилися, виросли і все життя прожили, і переїхати в село нам важко було.
Маю дуже багато друзів тут. Все село мене знає, зі всіми я так поздороваюся, на наступний день вони зі мною здоровкаються вже. Катаюся на ровері тут зі всіма. Чи по річці там <laughs> ходжу з дівчатами.
На Львівщині живуть з минулого літа, а 3 тижні тому до себе на виховання взяли 16-річного Дениса.
Позвонили с Донецкой области, говорят, возьмете ребенка. Сейчас, получается, с Донецкой области всех детей надо эвакуировать, потому что, ну да, там очень страшно. Я когда туда ездил за ним, получается, при мне только около города, около района две ракеты упало. Быстренько приехал, 2 дня и назад <laughs> до дому.
Свого першого прийомного сина родина взяла у 2011 році з інтернату, де працювала Світлана. А у 2014 році подружжя оформило статус дитячого будинку сімейного типу. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Це одна із баз відпочинку на Львівщині. Тут передбачений прокат човнів та катамаранів.
Це є наша водна техніка, є катамарани, човни, які вже від завтрашнього дня можна буде, вони будуть в прокаті.
Тепер у Національному природному парку, де розташована база, готуються до відкриття сезону, зокрема і до відновлення прокату човнів, каже керівник парку Сергій Мароняк.
Всьому має бути відповідати, тому що ми приймаємо людей, ми за людей відповідаємо. І ми хочемо бути впевнені, що люди приїхали, відпочили, оздоровилися і безпечно поїхали додому.
Відповідно до вимог, розмірів і наявності плавзасобів, скільки засобів нараховується, для кожного плавзасоба проставляється свій бортовий номер, місце для швартовки.
Аби розпочати роботу прокату таких суден, база має пройти спеціальний огляд, каже головний спеціаліст обласного департаменту транспорту та зв'язку Богдан Семків. Перевіряють як самі човни, так і всю інфраструктуру для рятувальників.
Дивимось на наявність рятівних засобів, рятівного посту, рятівного човна.
На Львівщині цьогоріч прокат малих суден офіційно відкриють вперше із 2020 року, розповідає керівниця обласного департаменту транспорту та зв'язку Ірина Мандрик.
Прокатні пункти, верніше, не відкривалися протягом 2 років. Перший рік це був карантинні обмеження, початок війни також бази не працювали. І в цілях безпеки ми провели такий оперативний огляд. Прокатний пункт може працювати тільки за наявності акту огляду. То вони отримують позитивний акт огляду, що допущені, і вони вже починають, видають свій відповідно наказ і приступають до роботи.
За її словами, ця база тепер може офіційно почати сезон прокату човнів та катамаранів, адже огляд пройшов успішно. А загалом, за даними обласного департаменту транспорту та зв'язку, офіційно на Львівщині зареєстровані 18 відпочинкових баз, на яких функціонують пункти прокату водного транспорту. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
У Стрийському парку завершують реставрацію скульптури фонтану Івасик-Телесик. Зараз реставратори працюють над очисткою старих шарів фарби. Це найскладніший етап роботи, розповідає скульптор-реставратор Роман Бордун.
А зараз робимо розчистку від попередніх шарів фарби. Типу, це було тут близько 3-4 шарів фарби в деяких місцях було. Тобто, і вони всі різної відрізняються один від одного. І оце, власне, якраз найскладніший шар, такий він еластичний, якийсь, тобто як гумою обтягнуті От зараз його, власне, і демонтуємо. Відкриваємо оригінальний бетон, щоб можна було в подальшому вже проводити фарбування.
Над відновленням скульптури реставратори працюють близько 1,5 місяці. Відновити її вирішили після того, як елементи фонтану пошкодили відвідувачі, каже головний інженер Стрийського парку Володимир Пущак.
Дуже багато були недобросовісних відвідувачів, які хотіли сфотографуватись на скульптурі, і від того пошкоджувались крило було пошкоджено, голови були лебедів пошкоджені, і також відламана рука.
У майстерні реставратори виготовили нові деталі, розповідає скульптор-реставратор Андрій Федоришин.
Десь років 10 зроблені неякісні відтворення ший лебедів, які не відповідали оригіналу. Була втрачена рука, і, власне, ну, при реставрації було знайдено сина автора і онука. В них були фотографії оригіналу, як він виглядав першопочатково. І, власне, по тих фотографіях відновлювалися фрагменти скульптури.
Автором скульптури Іван Телесик є львівський скульптор Лаврентій Гром. Позував для скульптури його син Роман Гром. Йому тоді було 8 років, зараз чоловіку 85, і ось як зараз він виглядає. Про це розповів онук скульптора Остап Гром і надав ці фото. Тепер після реставрації фонтан знову набуде свого первісного вигляду. Нові елементи скульптури вже змонтували, і реставратори зараз працюють над деталями, зокрема роблять шиї голови лебедів.
Вони були надто довгі і не по характеру, і воно досить дивно сприймалося, ця скульптурна композиція. Окрім того, так як дуже багато шарів фарб було, була втрачена вся пластика, вся фактура цих скульптур, і вони так виглядали вельми масивно, незграбно. Ну і тому і так сприймалося не дуже. А власне після реставрації, ну, тобто буде зовсім інакший вигляд.
Після того, як скульптуру очистять, її ще покриють спеціальною захисною фарбою, каже Андрій Федоришин. Після цього майстри візьмуться за ремонт чаші фонтану, розповів головний інженер Стрийського парку Володимир Пущак. І додав, відкриття фонтану планується до кінця червня. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.